Якщо в сім'ї є одна дитина, лише одна, то у цієї дитини, звичайно, приходять і сумуються всі абсолютно види карм, які може нести на собі дитина. Якщо перша забирає на себе карму, то друга приходить, щоб трохи змінити сім'ю, змінити, але при цьому виконувати своє призначення, як то кажуть, жити своє життя. Що ж роблять наступні після другої дитини діти? Треті, четверті, як то кажуть, як Бог дасть. А ці діти взагалі приходять, як радість спускається на землю. Вони приходять для того, щоб об'єднати всю сім'ю, ну і при цьому, так як вони крайні, останні, вони можуть бути як дуже відповідальними, так і дуже безвідповідальними. Скажете, чому? А справа в тому, що на менших найбільше уваги спрямовується. Саме сьогодні хочу з вами поговорити про карму дітей. Спочатку про дітей, як вони приходять в кожну сім'ю, а потім декілька слів про карму дітей війни. Карма дітей. Яка вона? Якщо в сім'ї є одна дитина, лише одна, то у цієї дитини, звичайно, приходять і сумуються всі абсолютно види карм, які може нести на собі дитина. Тож давайте розбирати. В сім'ю прийшов первісток, перша дитина, а отже після неї буде друга, як Бог дасть, третя і четверта. Первісток завжди приходить і повністю 100% забирає на себе карму сім'ї, карму батьків. Він хоче бути максимально турботливим для своїх батьків, для своїх рідних, для своїх родичів. Але батьки, сім'я батьків для нього являються самим основним прикладом. Первісток і одна дитина мають різні якості, тому що первісток, він тим і перший, коли за ним приходить друга дитина. До речі, друга дитина приходить в сім'ю таким чином, щоб якщо перша забирає на себе карму, то друга приходить, щоб трохи змінити сім'ю, змінити, але при цьому виконувати своє призначення, як то кажуть, жити своє життя. Друга дитина завжди потребує певної свободи, щоб вона могла робити те, що їй хочеться. Так, безпосередньо, друга дитина завжди підставить плече первістку, вона завжди буде поряд, але тільки якщо її покличуть.
А різниця між первістком і другою дитиною саме в тому, що первісток прийде на допомогу, навіть коли кликати не будуть. А друга дитина буде чекати, коли її запросять, бо вона сконцентрована саме на своєму власному житті, і вона не дуже занурюється в проблеми сім'ї. Що ж роблять наступні після другої дитини діти? Треті, четверті, як то кажуть, як Бог дасть. А ці діти взагалі приходять, як радість спускається на землю. Вони приходять для того, щоб об'єднати всю сім'ю, ну і при цьому, так як вони крайні, останні, вони можуть бути як дуже відповідальними, так і дуже безвідповідальними. Скажете, чому? А справа в тому, що на менших найбільше уваги спрямовується. І таким чином за них можуть турбуватися не тільки батьки і родичі, а і старша дитина, первісток, і друга дитина. І в такому випадку карма, наприклад, другої дитини стає дуже тяжкою, коли є третя дитина в сім'ї. Тому що дитина, яка народилася в сім'ї другою, відчуває себе між двох вогнів. Один первісток турбується дуже-дуже про батьків, третя дитина думає тільки про себе, про радість, про задоволення, і їй всі потакають. А друга дитина, яка між першою і третьою знаходиться, вона знаходиться в такому стані, коли може втратити себе і втратити то призначення, задля якого прийшла на землю. Знаєте, діти приходять як вчителі на землю. Я абсолютно впевнена. Я абсолютно впевнена, що найпотужнішими вчителями для людей, а особливо для батьків, які мають дітей, є їхні діти. Діти навчають змінюватись дорослих людей. Первісток буде дуже турбуватися за своїх батьків і завжди відчувати, що він батькам щось винен. І постійно на почутті провини доведе батьків аж до старості. Друга ж дитина, вона буде напрацьовувати трошки іншу карму, вона не буде відчувати таку відповідальність за батьків, і якщо раптом змушена жити з батьками, то буде від цього дуже страждати. Тому що, ще раз наголошую, що карма другої дитини саме в тому, щоб бути вільними і займатися своїм власним життям. Тож виходить, що карма, як причинно-наслідкові зв'язки, вона так чи інакше пов'язана з тим, як люди навчаються і чи вміють навчатися у життя і один у одного. Діти навчають батьків бути батьками для них і чоловіком і дружиною один для одного.
Нагадаю вам, що в рубриці «Навколо карми» у нас є відео про карму сім'ї, де ми говоримо про те, що кожна сім'я має свою власну карму і що чоловік і жінка спочатку один одному мають стати дружиною і чоловіком, а потім батьками. Якщо вони не відшліфували саме ці уміння, то батьками вони можуть стати також досить поганими. Тож спочатку карма чоловіка і жінки, а потім дітей і батьків. І такий порядок у природі. Спочатку протилежності зустрічаються як дві вільні особи, а потім об'єднуються і в своїй любові, в коханні творять третю особу або з'являється дитина. До речі, на Сході вважають, що діти обирають батьків. І як тільки ми з вами зрозуміємо, що в ведах це прописано, а наші з вами пращури, арійці саме віднесли веди на схід, в Індію, і ми з вами почнемо також свій світогляд втілювати цю концепцію, що діти обирають собі батьків, то ми зрозуміємо, що діти обирають не лише батьків, а і час, коли вони приходять і втілюються на землю. Тож, декілька слів про дітей війни. Наші діти – це дуже потужні душі, це вчителі не лише для наших сімей, які прийшли опрацювати, трансформувати, збагатити, можливо, нашу карму, карму сім'ї, бо Україна – це велика сім'я. А наші українські діти прийшли в ці тяжкі часи на землю під час цієї повномасштабної війни, тому що вони мають потужну силу духу. Вони можуть сьогодні бути дуже великими вчителями як для своїх батьків по умінню справлятися з тими негараздами, які прийшли разом з війною на нашу землю, так і вони вказують на те, що віра, любов, посмішка, радість, вони можуть підтримати один одного навіть в самі тяжкі часи. Подивіться, будь ласка, як себе поводять діти в бомбосховищах. Діти навіть знервованих, невротизованих батьків можуть себе поводити дуже-дуже спокійно і гармонійно. Скажете, чому так? Батьки можуть бути переляканими, а діти поряд більш спокійними. Тому що батьки всередині можуть містити величезну напругу, при цьому можуть думати про дітей, давати їм чимось зайнятися, дивитися якісь мультики, малювати. Тобто вони перемикають увагу дітей і в цьому самі ж собі не допомагають, самі для себе не знаходять відповідні практики, які би їм допомагали справлятися з тою тривогою, страхами і іншими негативними переживаннями під час обстрілів, під час перебування в бомбосховищах або інших реалій війни.
Тож вчіться у своїх дітей. А для того, щоб ваші діти були щасливими, вони обрали вас, вони обрали цей час, вони обрали порядок, в якому прийдуть в вашу сім'ю. Вони мають постійно від вас отримувати в першу чергу не лише фізичну турботу, а й благословення. Не забувайте, щоденно, зранку починайте свій ранок словами благословення своїх дітей. Говоріть прості слова, донечка, сину мій, називайте по імені, благословляю твій сьогоднішній день на здоров'я, на щастя, на благополуччя. Благословляйте посеред дня своїх дітей. Якщо ви знаєте, що ваші діти пішли в школу, або ви вже дорослі діти пішли на роботу, у них якісь справи, у них щось не ладнається в бізнесі чи сім'ї, думайте і говоріть вголос при можливості своїм дітям слова благословення. Благословляйте дітей, і ваші діти будуть щасливими. Благословення – це голос роду, яким ви маєте стати, як батько або мама. І коли ви стаєте голосом роду, а рід – це вишній Бог, Бог, який нас з вами нами опікується, ми з вами стаємо дійсно богами для своїх дітей і можемо справлятися як з побутовими негараздами, так і з будь-якими негараздами в стосунках, і таким чином анулювати негативну карму і напрацьовувати лише позитивну. Україна – велика сім'я, ми сімейно орієнтовані, я абсолютно впевнена. Ми вміємо не тільки народжувати розумних, талановитих дітей, ми вміємо чути їх мудрість. Тож закликаю вас, слухайте своїх дітей, бережіть їх і благословляйте.